Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. Близько десяти років тому, коли ми з Ларисою вперше потрапили до Великої Британії і зайшли до одного з англійських пабів, там, де по суботах збирається величезна кількість місцевих, ми були дуже здивовані, що однією з найпопулярніших закусок до пива є пироги, різноманітні пироги. І найпопулярніший з них – це котедж пай. Ми вже готували його на цьому каналі, можете знайти це відео. Пиріг готується дуже швидко і виходить дуже смачним. І, друзі, після цього я захопився цією темою, і тепер до пивних вечірок ми завжди готуємо якісь заливні пироги, які готуються дуже легко, швидко, просто і виходять смачними. Але заливний пиріг, ну, це не лише ідея для пивної вечірки, а й чудовий сніданок, обід або вечеря для всієї родини. Сьогодні ми зварили два види пива. Точніше, зварили ми його, звісно, не сьогодні. Сьогодні ми його дегустуємо. Це британський стаут, а це штурм Бастилії, світлий французький ель. І до цього пива ми вирішили приготувати пиріг, який Лариса практично винайшла, зібравши з шматочків рецептів з інтернету. Ми хочемо поділитися цим рецептом з вами. Його робоча назва – пиріг жульєн, і ви трохи пізніше побачите чому. Друзі, ми вже давно захоплюємося варінням пива. На сьогодні я зварив близько ста сортів клонів різного відомого пива. І на каналі є відео для тих, хто ще не варив зернове пиво, як вперше зварити своє перше зернове пиво в каструлі. Все це дуже просто, і перехід на це відео чекає на вас у фінальній заставці. А в описі до відео, дорогі друзі, я залишу посилання на інтернет-магазин Крафтстор, у якому ви знайдете величезний вибір обладнання та інгредієнтів для приготування домашнього пива, домашнього самогоноваріння та домашнього виноробства, а також для приготування домашніх сирів і ковбас. Все обладнання та інгредієнти ви можете замовити у нас з доставкою не лише по Україні, а й з відправкою у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль та ще деякі країни за запитом. Також, друзі, у нас є розділ «Бібліотека», де ми зібрали для вас величезну кількість книг для безкоштовного завантаження. Переходьте за посиланням в описі, заходьте в розділ «Бібліотека», який структурований за різними напрямками, і завантажуйте книги у зручному форматі пі ді еф. А ми з вами негайно починаємо готувати наш пиріг жульєн. Інгредієнтів тут трохи більше, ніж у котедж пай. Нам знадобиться куряча грудка, будь-який твердий сир, який плавиться, Також кулінарні вершки, три курячих яйця і один жовток від курячого яйця. Білок я відправив сюди, трохи пізніше зрозумієте навіщо. Одна цибулина, трохи шампіньйонів, кунжут для посипання, сіль і перець. Ну і, звісно ж, звичайне листкове тісто, яке ми купили в магазині. А в описі до відео, дорогі друзі, ви знайдете посилання на покроковий рецепт цього пирога з усіма грамовками. В першу чергу наріжу цибулю досить дрібними кубиками. Шампіньйони також нарізаємо кубиками, але трохи більшими. І наостанок дрібними кубиками, приблизно по сантиметру, нарізаємо курячу грудку. Це всі етапи попередньої підготовки. І після того, як ми наріжемо грудку, ми одразу ж приступимо до приготування пирога. Я, друзі, засік час, скільки у мене займе приготування цього чудового пирога з урахуванням зйомки відео. І, відповідно, наприкінці вам розповім. І я, як завжди, хотів обдурити, ще потрібно натерти сир. Озброюємося великою теркою і натираємо сир на ось такі чудові, навіть не знаю, як це назвати, але знаю, що це смачно. Обожнюю під'їдати сир під час приготування чогось, особливо тертий. Напишіть у коментарях, чи любите ви так робити. Далі все просто. На розігрітій сковороді обсмажуємо цибулю дві хвилини, поки вона не стане ось такою прозорою, як скло. Наступним етапом додаємо грибочки. Шампіньйони тут зовсім не обов'язковий інгредієнт. Можна використовувати будь-які гриби. Сумніваюся, що хтось захоче робити заливний пиріг з білими грибами, а ось які-небудь лисички або маслюки, думаю, буде саме те. Обсмажуємо, періодично помішуючи п'ять-сім хвилин. Через п'ять хвилин грибочки почали золотитися. Ось так красиво. І найголовніше, уся рідина випарувалася. Додаємо курочку. І тепер усе це потрібно посолити.
Ще раз перемішаємо, щоб частина солі дісталася грибочкам. Через деякий час курка пустить сік, і нам також потрібно його випарувати. Тому весь процес обсмажування займе у нас також хвилин п'ять-шість. Після того, як увесь сік з курки випарувався, перчимо її, перемішуємо. І відставляємо хвилин на п'ятнадцять, щоб охолола. У цей час займемося підготовкою листкового тіста. Для випікання пирога я буду використовувати ось таку роз'ємну форму, яку в народі називають чудо. Чому чудо? Мене це питання хвилює з дитинства. До речі, форму застелили спеціальним пергаментом для запікання і змастили його вершковим маслом. І тепер мені потрібно розкачати це тісто, щоб надати йому більш квадратної форми. Справа в тому, що мені його доведеться зараз викласти у вигляді дива. І для цього мені його треба трохи квадратизувати. Якщо у вас, до речі, форма дива менша або лист листкового тесту більший, відповідно на цю процедуру можна опустити. А я завжди дуже люблю робити щось із борошном на кухні. І знаєте, хто це найбільше не любить? Лариса. Бо коли починають робити щось із борошном, відбувається і це все по всій кухні. Після того, як розчихали все борошно по своїх місцях, переносимо тісто у форму і акуратно викладаємо його так, щоб воно набуло форми. Вибачте за таку тавтологію. Нам необхідно залишити з усіх боків приблизно однакові борти, щоб потім підвернути пиріг. Там, де мені не вистачає цих бортиків, тісто трохи розтягую. Ось таким чином. І моя улюблена частина приготування – готуємо омлетик зі вершками. Я його обожнюю навіть без жодних пирогів. А з пирогами тим більше. Повільно вливаємо вершки. І збиваємо яйця, ну як збиваємо, бо просто перемішуємо до однорідного стану. Ще дрібку солі додаємо в цей чудовий омлет і ретельно перемішуємо. Нагадаю, друзі, рецепт з усіма грамовками буде в описі до відео. Відправляємо смакоту, яку ми попередньо підсмажили, у нашу підготовлену форму. Це так смачно пахне, друзі, і вже є такий характерний аромат жульєна. Мабуть, це не зовсім жульєн, а підсмажені й трохи тушковані грибочки з куркою. Розрівнюю рівним шаром і починаю додавати сюди сир, трохи його перемішуючи. Роблю це акуратно, щоб не зруйнувати шар тіста.
Зайві шматочки тіста можна зрізати. Це можна зробити і потім, і так радить Лариса. Але мені хочеться зробити це заздалегідь. Після цього відправляємо сюди наш чудовий вершковий омлет і намагаємося розподілити його більш-менш рівномірно, щоб він розтікся по всьому пирогу. За статистикою, цей канал дивляться на вісімдесят відсотків чоловіки і лише на двадцять відсотків жінки. Мабуть, дорогим нашим панянкам не так цікаві мої кулінарні витівки у сфері пирогів. А от чоловікам, які можуть таким чином здивувати своїх жінок, це саме те. Як ви зрозуміли, я загорнув ось цю штуку всередину. Тепер середина вийшла трохи нерівномірною, але нічого страшного. Середину можна прикрасити шампіньйонами. Ось так, дивіться, як гарно. Яка ж краса! У цей час я ввімкнув духовку розігріватися до температури сто вісімдесят градусів. Пам'ятаєте, на початку я вам казав, що ми залишили один жовток. До речі, він уже частково зварився. Для того, щоб пиріг мав гарну скоринку, змащую його зверху цим самим жовтком. Після цього прикрашу сумішшю чорного та білого кунжуту. Якщо у вас немає кунжуту, не біда. До речі, можна прикрасити й насінням кропу. Ось зараз мені спала на думку така ідея, це теж буде круто. До речі, змішати насіння кропу з кінзою, думаю, це додасть пирогу шарму. Відправляємо цю красу запікатися в духовку. Температура запікання сто вісімдесят градусів, час тридцять п'ять-сорок хвилин. Але через десять хвилин нам потрібно буде зробити ще деякі дії, а поки залишаємо пиріг смажитися. Через десять хвилин запікання можемо зазирнути в духовку. У нас ось така краса. Накриваємо пиріг листом пергаменту і залишаємо його ще на тридцять хвилин. За п'ять хвилин до готовності ми зняли пергамент. І подивіться, яка краса у нас вийшла. Дістаємо пиріжок, головне обережно, щоб не обпектися. Ну і звісно, йому треба дати охолонути хоча б хвилин десять-п'ятнадцять. Ви тільки подивіться, як гарно сир розплавився і пузириться. Друзі, скоро будемо дегустувати. Через п'ятнадцять хвилин наш пиріг охолов, і ми можемо приступати до дегустації. І, звісно ж, почнемо з пива «Штурм Бастилії».
Друзі, якщо вам хтось колись скаже, що варити зернове пиво в домашніх умовах – це складно, нікому не вірте. Це не складно, але й неймовірно смачно. Домашнє зернове пиво значно смачніше, ніж будь-яке, навіть найкраще крафтове пиво з будь-якої пивоварні. І взагалі щодо крафтовості у мене завжди виникають великі питання. На мою думку, крафтовим можна називати саме те пиво, яке зварене вдома не для продажу. Відрізаємо шматочок нашого чудового пиріжка жульєна. І подивіться, яка краса у нас вийшло. Але скажіть мені, хіба це не прекрасно? Ах, як він пахне! Ось, насолоджуйтесь, подивіться, який вигляд і який неймовірний розріз. Аромати просто зашкалюють. Ну і я поспішаю його спробувати і розповісти вам, яка це краса. Звісно ж, із домашнім пивом. Хрустке тісто, ідеально просмажене. Ось не забудьте накрити цим пергаментом, тоді воно не підгорить зверху і рівномірно просмажиться. Так ось, на мою глибоку переконаність, такий пиріг – це не лише чудова закуска до пива, а й смачно, дуже ніжно, неймовірно, надзвичайно ніжно, справді дуже смачно. Я дуже полюбив цей пиріг. Ось така скибочка пирога з яєчнею на сніданок. Спробуйте. Ви просто пальчики оближете, тому що, ну, чесно вам кажу, що це просто дуже смачно. А ось ця ось частина, мені більше подобається частина, яка із засмаженою скоринкою. Чуєте, яка вона? Тин-тин-тин. Чудово підготовлена я до цього. Смачність. Справжній жульєн. Всередині пирога, тому, дорогі друзі, ми з задоволенням вам представляємо таку красу. Пишіть свої міркування з цього приводу в коментарях. Якщо ви випадково потрапили на наш канал, обов'язково підпишіться і залишайтеся з нами. Тут творяться дива крафтової кулінарії. Ваше здоров'я. Смакота.